Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – ділення круглого числа на кругле, множення круглих чисел. Завдання 44. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння 200 поділити на а дорівнює 3200 поділити на 80. Це складене рівняння. Тож бачимо, що у правій частині рівняння ми можемо виконати дію ділення. Ліву частину рівняння записуємо без зміни, 200 поділити на а і виконуємо ділення. 3200 поділити на 80. При діленні круглих чисел ми закреслюємо стільки нулів, скільки має дільник. Дільник має 1 нуль, тож закреслюємо по одному нулі. 320 поділити на 8, прикриваємо 0, 32 поділити на 8 – це 4, і дописуємо справа 0, це дорівнює 40. У нас утворилося просте рівняння. Пригадуємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. А дорівнює 200 поділити на 40. А дорівнює, виконуємо ділення. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі. І 20 поділити на 4 – це дорівнює 5. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у просте рівняння і виконаємо перевірку. 200 поділити на 5 – це дорівнює 40. І 40 дорівнює 40. Наступне рівняння 16172 мінус b дорівнює 60 тисяч поділити на 5. Знову ж таки, у правій частині рівняння ми можемо виконати дію ділення. Ліву частину записуємо без зміни. 16172 мінус b дорівнює, виконуємо ділення. 60 тисяч поділити на 5. Прикриваємо нулі, 60 поділити на 5. Ми можемо 60 розкласти як 50 і 10. 50 поділити на 5 – це дорівнює 10, а 10 поділити на 5 – це дорівнює 2. Разом 10 і 2 дорівнює 12. І дописуємо 3 нулі, які ми прикрили справа до 12, це дорівнює 12 тисяч. У нас утворилося просте рівняння. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. B дорівнює 16172 мінус 12 тисяч.
І b дорівнює, виконуємо віднімання. Можна виконати в стовпчик, а можна спробувати усно. Від 16 тисяч віднімемо 12 тисяч, це дорівнює 4 тисячі, і ще плюс 172, це дорівнює 4172. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у просте рівняння і виконаємо перевірку. 16 172 мінус 4172 це дорівнює 12 тисяч. І 12 тисяч дорівнює 12 тисяч. Наступне рівняння – це мінус 591 дорівнює 763 поділити на 7. У правій частині рівняння ми можемо виконати ділення, тож записуємо ліву частину без зміни. Це мінус 591 дорівнює 763 поділити на 7. Розкладемо ділене 763 на зручні доданки, які діляться на 7. 700 поділити на 7 – це дорівнює 100, 63 поділити на 7 – це дорівнює 9, і 100 плюс 9 – це дорівнює 109. У нас утворилося просте рівняння. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник і різниця. В нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Це дорівнює 109 плюс 591. Це дорівнює, виконуємо обчислення. Порозрядно додамо до 100 500, це дорівнює 600, і 9 плюс 91 це дорівнює 100, а 600 плюс 100 дорівнює 700. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у просте рівняння і виконаємо перевірку. 700 мінус 591 це дорівнює 109. І 109 дорівнює 109. Наступне рівняння d помножити на 50 дорівнює 10 400 поділити на 8. У правій частині ми можемо виконати дію ділення. Записуємо ліву частину без зміни, d помножити на 50, і у правій частині виконуємо ділення 10 400 поділити на 8. Можемо поділити письмово у стовпчик на чернетці, а можемо спробувати усно розкласти 10 400 на 8 тисяч і 2400. 8 тисяч поділити на 8 – це дорівнює 1000. І 2400 поділити на 8, прикриваємо 2 нулі, 24 ділимо на 8, це дорівнює 3, і дописуємо 2 нулі справа, це дорівнює 300. А 1000 плюс 300 – це дорівнює 1300.
У нас утворилося просте рівняння. Пригадуємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. D дорівнює 1300 поділити на 50. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі і 130 поділити на 5, 100 поділити на 5 – це дорівнює 20, а 30 поділити на 5 – це дорівнює 6. 20 плюс 6 дорівнює 26, D дорівнює 26. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у просте рівняння і виконаємо перевірку. 26 помножити на 50, це дорівнює 26 множимо на 5, 20 на 5 це дорівнює 100, а 6 на 5 це дорівнює 30, 130. І ще дописуємо 0 справа, це дорівнює 1300. І 1300 дорівнює 1300. Задача 45. Читаємо умову задачі. У селі 9 пенсіонерів отримали однакову доплату до пенсії. Жінки – всього 800 гривень, а чоловіки – 1000 гривень. Скільки жінок і скільки чоловіків отримали доплату до пенсії? Тож, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про доплату до пенсії, які отримали і жінки, і чоловіки. Тож, це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Нам відомо, що 800 гривень всього отримали невідомо скільки жінок. Також нам відомо, що 1000 гривень всього отримало невідомо скільки чоловіків. Також нам відомо, що у селі лише 9 пенсіонерів отримали однакову доплату до пенсії. Тож об'єднаємо фігурною дужкою і покажемо, що 9 людей, 9 пенсіонерів отримали доплату до пенсії. Першою дією дізнаємося загальну доплату для 9 пенсіонерів, і жінок, і чоловіків. 800 плюс 1000 – це дорівнює 1800 гривень. Пояснюємо, загальна доплата для 9 пенсіонерів. Другою дією дізнаємося доплату на одного пенсіонера, адже нам відомо, що отримали вони однакову доплату до пенсії. Тож 1800 гривень, тобто загальну доплату, поділимо на кількість людей, які отримали цю доплату, на 9 людей. 1800 ділимо на 9, прикриваємо 2 нулі. 18 ділимо на 9, це дорівнює 2, і дописуємо справа 2 нулі, це дорівнює 200 гривень. Пояснюємо, доплата на одного пенсіонера. Тепер, якщо нам відомо, що доплата на одного пенсіонера 200 гривень, то дізнаємося, скільки жінок отримали доплату до пенсії. Поділимо 800 гривень, які отримали жінки, на 200 гривень на суму доплати на одного пенсіонера. 800 поділити на 200, при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, і 8 поділити на 2 дорівнює 4 людини, тобто жінки. Далі, четвертою дією ми можемо дізнатися, скільки чоловіків отримали доплату до пенсії, поділивши 1000 на 200. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, і 10 поділити на 2 дорівнює 5 людей, тобто 5 чоловіків. Запишемо відповідь, скільки жінок і скільки чоловіків отримали доплату до пенсії. 4 жінки і 5 чоловіків отримали доплату до пенсії. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!